Так, ми з вами розібрали 9 видів енергії та як вони впливають на стосунки. Також я би хотів сказати, що кожен з вид енергії, він відповідає за певний тип людей. Давайте я так по них пройдуся, щоб у вас було хоча б представлення, про що йдеться мова. Так, стосунки з батьком. Стосунки з батьком – це у нас є енергія сонця, і це дуже важливий показник в житті. Напевно, це є найважливіший, тому що батько дає нам життя, і від стосунків з батьком буде залежати те, які стосунки у нас будуть загалом зі всіма чоловіками. Це буде залежати стосунки наші з начальником на роботі, тому що батько, він забезпечує наш чим ресурс, він, ну, гроші приносить, грубо кажучи, нам. Да? От, він нас забезпечує з дитинства. От, надалі це буде залежати від того, які в нас будуть стосунки з начальником на роботі. Сюди буде також відноситися, ну, цар, скажімо так, ну, президент країни, мер міста і так далі. Ну, тому важливо дуже ці стосунки побудувати, це воно загалом впливає добре на все життя. Стосунки з мамою. Стосунки з мамою – це люди, це можуть бути жінки, в першу чергу це мама, яка про вас турбується. Також сюди будуть відноситися всі люди, в першу чергу жінки, які турбуються про вас. Це дуже важливо. Це можуть бути також і чоловіки, тому що деколи, знаєте, буває тато кращий, ніж мама. <laughs> Ну, таке є. От, ну, є просто певні дані такі, в чоловіка може бути, я кажу, жіночих даних аж забагато. Ну, тому ці люди, вони працюють в якихось благодійних фондах, він може бути хороший медбрат, ну, тобто допомагати якихось таких справах. Стосунки з братами, сестрами, з однокласниками, з одногрупниками, всі ті, з ким ми йдемо плече в плече. Це також дуже важливий вид стосунків, тому що якщо ми не вміємо спілкуватися з собі подібними, налагоджувати ці стосунки, то ми ні з ким не можемо налагодити стосунки. Дивіться, як приклад виглядає. Є дівчинка, вона спілкується з подругами, от, і там одна каже: слухай, в мене там брат є, там, чи знайомий хлопчик якийсь є, хоч познайомий. Окей, тоді вона може познайомитися. Як вона ходить напищена, як індючка, розумієте, і, як сказати, сама, ну, то завжди тільки одна, з ким вона спілкується. Вона ні з ким не спілкується, і, звичайно, що їй буде важко налагодити стосунки. От, тому важливо стосунки налагодити з рівними, бути в контакті. Зараз, секундочку.
Стосунки з духовним вчителем та з дітьми. Можливо, вас здивує, чому воно все стоїть на одному рівні. Справа в тому, що енергія Юпітера, вона відповідає за духовного вчителя. Також енергія Юпітера, вона відповідає за дітей. Ну, от, чули ви, напевно, можливо, таку фразу, як кажуть те, що діти – це є наші вчителі. Коли приходить маленька дитина, от, вона не має ще певних шаблонів в себе на голові, і вона, знаєте, така може бути щира, відкрита. От, і ми, дивлячись на ту дитину, ми зрозуміємо те, що ми не є такі щирі та відкриті і ведемо себе якимось не таким чином. І ми в дитини ми можемо дуже багато чого навчитися. Точно так само, коли ми говоримо про духовного наставника, про духовного вчителя, то вчитель, він дуже часто він може якраз нас чогось навчити, тому що його свідомість, вона набагато ширша, ніж наша. От. Ну, а діти маленькі, вони приходять, в них вже велика, широка свідомість, так? Ну, от, і це якраз ця свідомість, вона, ну, ми, дивлячись на дитину, можемо самі розширити свою свідомість. Спілкування з жінками та вміння насолоджуватися. От. Ну, скажімо так, є категорія жінок, з якими чоловіки тільки насолоджуються. От. Ну, це не обов'язково ми говоримо про інтимні стосунки, так? От. Ну, загалом насолода. Це можуть бути як жінки, також можуть бути і інші люди. Але, ну, в основному це жінки. От, в першу чергу це буде стосуватися жінок, тому що жінка, вона має такі стосунки, ну і потрібно, знаєте, з подругами отримувати якусь певну насолоду від життя. Стосунки з старшими людьми. От, дуже важливий вид стосунків, тому що, спілкуючись зі старшими людьми, ми вчимося, що робити? Ми вчимося проявляти смирення. Ну, от, а це дуже важливий фактор, тому що якщо ми не можемо проявити смирення перед кимось загалом, в першу чергу перед старшими, то тоді ми, ну, проявляємо неповагу до інших людей. Також, якщо ми проявляємо неповагу до інших людей, то неповагу будуть проявляти також і до нас. Тому, ну, починаємо з того, що кажу, стосунки зі старшими. Це перший фактор нашого життя, з чого все починається. Якщо в нас все в порядку в стосунках зі старшими, то всі решта стосунки будуть в порядку. Якщо у вас немає контакту зі старшими, то всі решта стосунки будуть проблемні.